На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Є у Литві школа, куди буквально щодня приходять нові українські діти. Аби вчитися тут, вони з батьками переїжджають з інших міст, а то й країн. Більшість з них опинилися за кордоном, рятуючись від жахів війни вдома. І тут, в Литві, мають унікальну можливість продовжувати повноцінне навчання в українській школі за українськими державними освітніми програмами, з рідними українськими вчителями, українською мовою і, що важливо, по завершенні навчання отримати документ державного зразка, який надає право випускникам вступати до вищих навчальних закладів України та європейських країн.
Таку можливість відкриває перед учнями Міжнародна українська школа в Литві. Створена на потребу часу у дві тисячі двадцять другому році, вона стала не лише рятівним острівцем для українських дітлахів та педагогів. Нині Міжнародна українська школа – це успішна модель реалізації української державної освітньої програми в Європі, яку рекомендує Міністерство науки і освіти України.
Про шлях, пройдений школою за два роки в Литві, від реєстрації до відкриття і розвитку чотирьох її відділень у Вільнюсі, Каунасі, Клайпеді і Шауляї, про актуальні проблеми, амбітні плани і перспективи говоритимемо сьогодні з головою піклувальної ради Міжнародної української школи в Європі, директоркою Міжнародної української школи в Литві та Франції Оленою Внуковською. Запрошуємо пані Олену до мікрофона.
Ще минулому році ми не могли подумати, наскільки Міжнародна українська школа буде потрібна нашим дітям. На минулому тижні в нас прийшли до школи діти, які вчились в Німеччині, де немає такої школи. В нас прийшли діти з Польщі, де немає такої школи. В нас приходять діти з Естонії. І, звичайно, на зиму кожного дня по три-чотири дитини їде з України, тому що модель Міжнародна українська школа в Литві працює вже другий рік. Що ми досягли? Ми з березня двадцять другого року, коли було активне вторгнення, ми змогли об'єднати тих мам, які приїхали до своїх чоловіків в Литву, які вже працювали в Шауляй, дальнобойщики, в Клайпеді це порт. Ми знаємо, що Клайпеда побратима міста Одеса, Шауляй побратими з Хмельницьким. І наші люди, які були, скажімо, в Україні, а чоловіки працювали в Литві, вони не випадково опинились в Литві. І тому так само я отримала запрошення бути в Литві і створити відділення Міжнародної української школи, тому що двадцять років воно вже працювало в Парижі. І ми почали з суботньої школи. Коли наші випускники отримали з рук посла України державний документ «Український про освіту», Кількість дітей з двохсот двадцяти збільшилась на шістсот дітей тільки в Вільнюсі. І всі українці, які прийняли попередні діаспори Клайпеда, Шауляй, вони звернулись до мене з проханням допомогти відкрити відділення в Клайпеді і в Шауляї. Дуже болюче було, скажімо, відкриття, тому що, як потім мені пояснювали в Міністерстві освіти Литви, школи так швидко в Литві не відкриваються. Що я можу сказати? Я можу сказати зараз, самоорганізація вчителів і величезна підтримка литовських державних органів, навіть той супротив руського міру, який в Литві, скажімо, присутній, дуже присутній, він не зміг не допомогти нам відкрити це. Чому я кажу про це? Тому що на сьогоднішній день в нас в Литві, яка прийняла двадцять чотири тисячі українських дітей, в Литві проживає три мільйони громадян. І таку саму кількість прийняла Франція, двадцять чотири тисячі українських дітей. Але ж там проживає сімдесят п'ять мільйонів людей. І що відбувається? У Франції немає шкіл з російською мовою навчання. Там є російська мова, яку ви можете вивчати як опцію, додаткову. Звичайно, що там вивчення йде, це подвиги Павліка Морозова, Стаханова і дванадцять подвигів Путіна, але ж в Литві зовсім по-іншому, як руський мір тримає свою позицію. У нас в Литві вісімдесят дві литовські школи з російською мовою навчання, де чотирнадцять тисяч дітей вчить російську мову. І коли я розмовляю з литовськими журналістами, вони мене запевняють: пані Олена, так у нас тільки шість відсотків росіян. А я відповідаю, що кажу, ви знаєте, товариш Путін прийшов в Україну рятувати російськомовних. І йому немає значення один відсоток, чи два відсотки, чи три, чи п'ять. Тому Україна перемагає вже другий рік тримати на собі цей супротив. Але ж зараз постає інше питання. Зараз п'ятсот тисяч українських дітей з мамами знаходяться за кордоном. І що відбувається? Відбувається соціальне сирітство по великому рахунку, тому що тато, якщо він в Україні, скажімо, це вже не є повноцінна родина, і в нас дитина набуває, крім того, що є стрес переселенця, є ще стрес відсутності звичних умов. Тому ми відкрили відділення в Шауляї, рік чекали наші громадяни відкриття, тому що всі пішли в доброзичну, в литовську школу, всі мами віддали, щоб це було поряд. Що відбулося? Ми вчили в Україні французьку, німецьку, англійську, ми ніхто не вчив литовську. І тому дітям було важко вчити і опановувати дисципліну. А бути в школі для нас це соціалізація. І в нас дітей елементарно не було друзів, тому що потрібно було познайомитись. А як познайомитись, як різні діти, і діти, наприклад, вікова категорія підлітків, вона інша. І кожна родина має свою історію, свою трагедію. Тому ми тільки цього року змогли відкрити відділення в Шауляй. На сьогоднішній день в нас дев'ятсот дітей в Вільнюсі, Ми працюємо в дві зміни, тому що нам бракує, це тридцять два класи приміщень, але ж ми дякуємо, тому що саме Вільнюський муніципалітет є нашою штаб-квартирою, і всі решта відділення – це відділення штаб-квартири Вільнюс. Що є самим головним? Ми отримали право міністра освіти Литви працювати за українськими програмами як іноземна держава. Це тільки наша школа має це право. Чому? Тому що тільки наша школа має на п'ять років договір, контракт з державним ліцеєм Міжнародна українська школа. І тут же я говорю як голова піклувальної ради. Цих шкіл в нас дуже багато, і вони об'єднали зараз за ці два роки сорок чотири школи. сорок чотири школи. І до них зараз приєднується двадцять шкіл. Румунія приєднується, Каліфорнія приєднується, Будапешт працює, приєднується Польща. І зараз, після роботи в Міністерстві освіти України, скажімо, вересень, жовтень, листопад, мені дуже приємно, що зараз ми веземо подяки Державного ліцею Міжнародна українська школа, мерії Каунаса за підтримку, мерії Клайпеди за підтримку, мерії Шауляя і мерії Вільнюса. Ми, скажімо, не звертаємо уваги на тих, хто не радіє нашим успіхам. Ми дякуємо Литві, що в нас, в наших дітей є мирне дитинство, і ми маємо право мати цю школу. Зараз в нас звернення є від українців Паневежиса, і зараз дуже приємно, що ми починаємо спочатку запитувати в литовських державних установах, як правильно зробити. Має бути в Литві і п'ятиденна школа, і українські класи, друга половина дня, діти пішли, вони на заняттях, наприклад, зранку до першої години в литовській школі, вони вже там, вони вивчають литовську мову, а ми даємо українознавчий компонент і ми даємо суботню школу, так само діти, які не мають в їхньому місті міжнародну українську школу. Тоді в нас ця модель може бути впроваджена в кожну європейську країну, де є українські діти. Що потрібно зараз українській мамі зрозуміти? Що онлайн в країні європейській неможливий. Дитина має бути в соціумі, дитина має бути в школі, і держава Україна допомагає отримати державний документ, так званий квиток на повернення додому, тому що всі наші діти цього року в нас тільки в Вільнюсі було сто двадцять випускників. Литва дала дозвіл вступати з англійською мовою, і всі діти здали іспити в університети Литви і сусідніх країн. Польща, хтось поїхав в іншу країну. І більшість дітей повернулись до України, тому що вони були тільки рік в Литві. Завдяки цьому диплому їм не потрібно було здавати дванадцятий рік навчання в Литві, в литовській школі. Їм треба було ще рік здавати тести литовську мову. Вони тоді губили два роки. Цей диплом дає право рік в рік вступати в Україні. Заочно можна зараз в Україні вступати і очно в країні перебування.
Ви готові до викликів тих, що щодня до школи приходять нові і нові діти, а власне школа вона ж має певний ліміт?
Я готова, тому що, наприклад, в Литві ми отримуємо фінансування на зарплати вчителів тільки на ту кількість дітей, яка в нас занесена до десятого вересня. Наприклад, ми отримали зараз наш кріпшаліс, наш кошик на дві тисячі триста дев'ятнадцять дітей. На сьогоднішній день в нас дві тисячі п'ятсот дітей. І щодня йдуть нові діти. Ми їх приймаємо, і вони мають бути в школі. Тому що зараз я генеральний директор, у нас є виконавчий директор. Всі відділення ведуть литовці, в яких є педагогічна освіта. Це дуже добре, що в Литві ми громадська організація. Ми маємо право винаймати приміщення. І це дуже добре, що муніципалітети нас підтримують з допомогою приміщень. Тому ми приймаємо всіх дітей. І, звичайно, що в класі не може бути сорок дітей. Ми зараз відкрили центр, де наші діти можуть з особливими потребами бути в своєму графіку. І вже сімдесят дітей, які потребують логопеда, вони вже будуть в окремому приміщенні. І ми зараз, я вірю, до весни, ми дуже дружно живемо з нашими друзями-литовцями. Нам пообіцяли знайти ще одне приміщення в Вільнюсі. Звичайно, що нам навіть школу планували будувати на дві тисячі двадцять сьомий рік, але ж війна йде зараз, і нам потрібно приймати цих дітей зараз. І, звичайно, це не є рожеві окуляри, це є наша філософія освіти, це наша Ліна Костенко. А ми погорільці будуємо хатку. Найвище уміння почати спочатку. І в нас новий рік з першого січня, звичайно, в нас вже буде інша модель в Вільнюсі, тому що в Вільнюсі наша головна мета – це мати одну зміну, тому що зима приходить рано, ніч приходить рано, і фізично дуже важко ходити в другу зміну. Ну, комусь це подобається поспати більше, але ж, знаєте, люди привикли до певних якихось стандартів, і перетинаючи кордон, наше завдання зараз, ми така прекрасна команда з психологами, ми ламаємо стандарти і ми вчимось жити відповідно до ситуації. Тому саме головне зараз в нас це щоб в нас відділення Клайпеди, Каунаса, Шауляй, ми всі йшли однією програмою, однією командою. Фізично всі ці тренінги, так, це, скажімо, було непросто. Зараз ми знайшли модель, Як ми раз на місяць проводимо наші всі навчання, в нас команда психологів працює, і ми вчимо, знаєте, як вже наших колег, як реагувати на провокації, як реагувати на непорозуміння, як нам порадив міністр освіти України, бути освітніми дипломатами. Зараз посада в Міжнародній українській школі має роль освітнього дипломата. Тому ми всі вчимось працювати разом в команді і бути освітніми дипломатами.
В українській освіті найбільше головний біль, напевно, окрім безкінечних реформ і незрозумілості того, що відбувається з сенсом освіти, все-таки фінансування. Ця проблема вас наздогнала тут чи в Литві простіше?
Ми були як суботня школа, і ми не були зареєстровані в Литві. Ми були як відділення Української парижської школи. Юридично це не мало статусу і це не давало право ні на які фінансування в Литві. Тому наші юристи литовські порадили нам створити громадську організацію Tarptautinė Ukrainos Mokykla, яка має права, як всі приватні школи в Литві. І ми в липні двадцять другого року вже зареєстрували фонд, який називається «Допомоги Міжнародній українській школі». Ми не знали, як буде фінансування відбуватись, тому спочатку ми відкрили фонд, на який ми думали, будуть збиратись кошти, який буде фінансувати нашу школу. І вийшло так, що на початку, поки ми чекали отримання гігієнічного паспорту, поки йшла переклад української програми литовської мови, поки наш процес запуску йшов, діти були в школі, ми їх зареєструвати. Тому нам вчителі підтвердили свої дипломи в Литві, тому ми розпочали свою роботу першого вересня в Вільнюсі і дванадцятого вересня в Клайпеді, але ж фінансування ми отримали після отримання всіх статусів, всіх дозволів в Литві. І фінансування ми отримали на оплату вчителя і помічника вчителя. А вже з січня муніципалітет Клайпеди двадцять третього року прийняв рішення підтримувати Міжнародну українську школу в Клайпеді, і ми отримуємо фінансування на неформальну освіту. Наші діти мають на це право і на всі інші витрати, які несе школа. Тому що в нас держава дає Литва на оплату вчителя і помічника вчителя. Все решта в нас муніципалітет Клайпеда. І зараз ми маємо як приватна школа право брати послуги за факультативи, за гуртки. Ми відкрили школу мистецтв зараз. Тому в нас друга половина дня, як ми обіцяли батькам, вона може фінансуватись батьками. Тому в нас зараз така модель. Держава України фінансує державний ліцей в Україні. Там працює команда методистів, Ці методисти готують нашу команду, як нам працювати з дітьми, і держава України фінансує це в Україні. Держава України бере на себе фінансування наших програм, є електронні підручники, ми забезпечені. Ми маємо частину друкованих підручників. Зараз наша заступник пані Оксана Воронецька, вона виконує обов'язки. Ми з нею працювали зараз в міністерстві. Я як голова піклувальної ради, вона як виконуюча обов'язки директора Міжнародної української школи в Україні, для того, щоб ми зараз, Україна, на дві тисячі двадцять четвертий рік збільшує фінансування міжнародного ліцею в Україні. Через те, що ми маємо угоду на п'ять років співпраці, в нас на сьогоднішній день це єдина модель української освітньої державної програми в Європі, яку міністерство пропонує втілювати, щоб всі посольства України радили дітям вступати в міжнародну українську школу. В кожній країні ми зараз займаємось відкриттям відділення в Варшаві, і зараз ми запрошені так само в Латвію, щоб ми змогли зробити це. І далі нас чекають оці школи Іспанія новостворені, щоб ми змогли до червня перевірити готовність вчителів команди працювати з нашими дітьми.
У вас є така зараз власна можливість звернутися напряму до мам своїх учнів або до потенційних учнів, тому що питань зазвичай не тільки до вашої школи, а взагалі до освітян дуже багато. Варто зайти лише в соціальні мережі, наприклад, українські групи в Литві, і побачити, що найбільше розголосу, які питання? Питання медицини і питання освіти. Можливо, є такі акценти, які би ви хотіли напряму донести, користуючись прямою комунікацією.
Я звертаюсь до всіх мам, які перебувають в Литві. Якщо вам потрібна консультація, якщо вам потрібна порада, в яку школу віддавати дитину, в нас є психологічно такий освітній центр. Ви можете приходити до нас на студентів тридцять дев'ять, і ми зараз маємо так само наш центр на Міцкевичу двадцять дев'ять. І ми допоможемо дати таку можливість пояснити, ви можете бути в литовській школі. Кожна мама обирає, в якій школі їй бути. Але ж якщо є проблеми, непорозуміння, ми дамо нашу пораду, бо в нас є вже два роки досвіду життя в Литві. І в нашій команді тільки в Вільнюсі сімдесят дев'ять вчителів, і вони всі мами, і вони всі є викладачами. Тому я запрошую по-доброму в наш клуб мам. Ми відкрили ще і такий клуб мам, і не обов'язково там мають бути вчителі і мами нашої школи. Ми запрошуємо всіх українських в наш клуб «Берегиня», де ми співаємо, де ми вчимось себе зберегти і дати допомогу дітям, тому що війна – це страшно. І ніколи ми не проходили ні в яких педагогічних університетах досвід, як працювати в школі під час війни за кордоном. Це наш перший досвід, це наш новітній досвід, І, як я завжди кажу нашим колегам, не треба ні з ким воювати. Ми маємо навчитись долати перешкоди. Важко всім. Ми маємо разом плакати, разом радіти, разом давати приклад. Я завжди дітям так кажу. Ви прийшли, ви в одному класі, нема жодної дитини, ви не прийшли жодна з одного міста. Тому ми вчимось бути українцями за кордоном. Я запрошую всіх до нас.
Я хотіла спитати, чи часто до вас приводять дітей українські мами з російських шкіл?
Як мене навчили правильно говорити в Міністерстві освіти Литви? В Литві немає російських шкіл, в Литві є литовські школи з російською мовою. Тому в них одразу і пішли українські мами, тому що української школи не було. Зараз, коли в минулому році, в січні, в нас в двадцять третьому прийшли мами і активно записуються, ми хочемо записати дитину в перший клас. Я розпитую, а де ви зараз? Ми в російському садочку. Я кажу, а ми вас не візьмемо в перший український клас, тому що дитина з січня до вересня забуде українську мову в російському садочку. Тому я запрошую вас, і ми відкрили три групи дошколярика. В нас в минулому році була суботня дошколярик. Ми приймали всіх з інших шкіл, вони приходили готувати до нас українську мову, це працювали по суботах. Вчителі, які випускали четвертий клас, вони набирали собі перший клас, і вони приходили о першій годині, теж з інших шкіл виростили. І у нас працював дошколярик вже з вересня. Тому в нас замість трьох перших класів в Вільнюсі з'явилось чотири перших класи. Один білінгвальний литовська мова, другий французька мова, третій англійська мова і четвертий в нас всі мови. І тому зараз наші мами всі, хтось одружився з литовцем, хтось одружився з іншим національністю, і ми даємо можливість обирати. Не було українського дошколярика, зараз є. Тому ми беремо всіх дітей, які школи відмовили, тому що не мали можливості дати нашим дітям українською мовою, що ніяк не могли розуміти рік тому. Ми не забороняли російську мову. Державна мова в школі українська, тому вдома ми можемо говорити будь-якою мовою. В школі в нас українська. І ми теж районам, які приїхали і була російська мова, ми просто їм пояснюємо. Приклад фільму «Маріуполь». Субтитри йдуть англійською, папа і мама свідчення дають російською, дитина в десять років розповідає українською, тому що дитина з першого класу вчить українську мову, і для неї рідна мова дитині, народженій в незалежній Україні, українська.
Яка ваша литовська мрія?
Моя литовська мрія, щоб у нас був наш маєток десь недалеко від або озеро, або десь біля Паланги, щоб ми могли там зробити для наших дітей яхт-клуб.
Це моя литовська мрія.
Я можу таке невеличке бліц запитання задати? Тобто питання-відповідь, питання-відповідь. Як рано встає директор школи і голова піклувальної ради?
Голова встає, <laughs> і директор завжди в одну і та саму годину.
Не, не, не.
Головне, не завжди лягає в той самий день. Тому я, як правило, сьома, сьома тридцять – це мій початок дня, але ж день буває переходить в інший день, тому... <laughs>
Чи вдається читати книги при такому щільному графіку?
Я вчитель літератури, тому я не можу читати електронні книжки. Я люблю читати живі книжки. І я дуже люблю працювати в суботу. Інколи я приходжу в школу в неділю для того, щоб побути з колегами, коли менше навантаження дітей, бо я не можу, мене сварять, що я не можу відмовити в зустрічі. Я постійно приймаю, а почитати нема коли. І я намагаюсь читати, але ж я читаю завжди ті самі книжки. Я зараз читаю дві книжки. Мені подарували із Києва Анну Київську, приїхала двадцять третього року видання. І я читаю «Маленького принца» трьома мовами. Все решта я читаю в інтернеті. Це дві біблії мої.
Фактично ви живете на три країни. Скільки часу проводите в дорозі? Як часто поїздки?
Я дуже хотіла зараз порахувати, скільки я літала Київ-Париж, двадцять п'ять років я у Франції, а зараз я вже додала потяг Варшава-Вільнюс і додала Київ-Варшава потяг. Тому за минулі два місяці я була три рази у Франції, три рази в Польщі, три рази в Києві і в Вільнюсі я між цими подорожами. Тому я дуже хочу зупинитись, я хочу просто зробити таку статистику. Мені дуже цікаво, чи я вже навколо світу зробила один раз коло чи ні. Це дуже цікаво для дітей, тому що коли ти дітям даєш таку, знаєте, прикладну математику, я завжди кажу, коли діти запізнюються, там, наприклад, в Каунас вони з Йонова їдуть, от нам сорок кілометрів їхати. Я кажу, ви знаєте, я кажу, а я їду на роботу в Париж двісті п'ятдесят кілометрів і двісті п'ятдесят назад, то виходить п'ятсот кілометрів на день. Ну, слава Богу, що це не щодня. І люди, коли дивляться, розуміють, що все в житті відносно. І тільки твоє бачення робить тебе щасливим. Як поміняти своє бачення?
Кого ви вважаєте найбільшим вчителем у своєму житті?
Найбільшим вчителем я вважаю свою маму і свою хресну маму. Це в мене Василина Миколаївна Хайруліна. Вона перша прийняла мене вісімнадцятирічною студенткою на роботу, і я почала свою роботу ще в Радянському Союзі, тому мені дуже приємно було зараз в жовтні члена-кореспондента Академії педнаук, яка зараз з різних причин була відділена від свого дитя. Вона створила школу радості, вона створила цей український колеж з Сухомлинським. І її, як то кажуть, зарано відправили на пенсію. І от коли зараз я приїхала до неї на рідні краї Лесі Українки, вона там біля Звягеля живе, тримає оборону. От вона для мене приклад. І коли я приїхала, вона каже: Оленка, а ще отак, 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 отак. А вісімдесят років сьогодні цього року, і я думаю, боже мой, я пригадую, коли вона приїхала колись в Монако, фестиваль цирка, наші діти. Вона дитина війни, сорок третій рік, що я буду колись там на фестивалю цирку в Монако. І з чим я можу тобі допомогти? Їй тоді було сімдесят чи скільки років, так? А тут вісімдесят, і от перше її бажання допомогти, допомогти, допомогти. І, звичайно, мама, вона вісімдесят вісім років була світочем. Зараз вона все одно зі мною, тому що Різдво, всі ангели з нами, і це дві мої вчителя.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяла участь голова піклувальної ради Міжнародної української школи в Європі, директор Міжнародної української школи в Литві та Франції Олена Внуковська. До ефіру передачу підготували журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаємо, що українську хвилю можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.